Сумщина хаотична та непередбачувана. Ніколи не знаєш, звідки та куди прилетить. Регіон зустрічає хмарами і дощами, але що далі їдеш за місто, ближче до кордону з ворогом, то сильніше відчувається гострота ситуації, про що свідчать зруйновані будинки у селищах, де ще донедавна вирувало життя.
П'ю ранкову каву на одній з заправок в місті Суми. Власне, вже майже готова до того, щоб виїжджати, і чекаю на екіпаж білих янголів.
Зараз ми їдемо в населений пункт Капітанівка. Згідно заявки, ми будемо забирати маломобільну жіночку
Угу.
і вести її в безпечне місце. Вам помочь?
Ні, не обов'язково, так.
Різна специфіка йде. У нас більш іде сільська місцевість, а на Донбасі там е, йшли вже міста е, з великим, з великою кількістю населення і багатоповерхова застройка.
Угу.
Тут ми виїжджаємо в населені пункти, е, які знаходяться далеко від обласного центру, і адреси по ним розкидані на значну відстань.
Угу.
Тобто нам, якщо там під'їжджаєш, можна з одного під'їзду забрати, ну, десять людей, то тут приходиться інколи півгодини, годину кружляти, щоб забрати з двох адрес двох людей.
Угу.
Тому що в, в одному краю села одна людина живе, в іншому краю друга людина живе. Е, у звичайних умовах це займає час. А зараз, коли йдуть обстріли і міняється рельєф із-за цього, тому витрачається більше часу.
Загострення почалося після Курської операції, кажуть ті, хто весь цей час перебував у регіоні. Область межує з країною-агресоркою. Щодня у населених пунктах прикордоння точаться бойові дії. Пік евакуації припав на травень. Найбільше заявок надходило з Юнаківської, Миколаївської, Хотінської та Білопільської громад.
Да.
Куда дальше? Ну, не спіши.
Він наче пішов на, та зараз буде приземлятися.
А ну заховайся поки тут.
Такими є залаштунки. Білі янголи щодня здійснюють понад дев'ять виїздів, евакуюючи населення різної вікової категорії та стану здоров'я. Минулого виїзду була заявка на багатодітну родину з маленькими дітьми. Цього разу з Капітанівки забирають двох жінок. Раїсі Олександрівні дев'яносто років. Її хобі – вирощування овочів, а поруч із нею племінниця Галина.
Там що ж кавунів посадила, дині, там гурці. Його ж треба перепороть, щоб не заросли.
Помагала мені, щоб мені менше було. Бо в мене вже сили менше, ніж у неї.
І всю жизнь, і всю жизнь проробила, бачиш, як воно. Да, а як? Я ж висю на костилях.
На, ко- на костилях держиться, а собачка
А собачка работає. Ну, не кожен, звісно, вийшов би, а я виходжу. Я ще можу, чого я не ви, я не лінюсь.
Право чисто. Центральна дорога.
ГЕПАЮТЬ, ну, тихенько, знаєш, гепають. Тут все время літають, тут щось жужжить, жужжить, літають все время.
Да?
А потім гепають.
О, ні.
Ну, не шахеди, а такі розвіддрони.
А як ви розрізняєте?
Ну, по звукам.
А ви вже навчилися розрізняти, так?
Так. Так, вже навчилися.
Що?
Шахеди ми іноді бачимо даже, що летить, і воно ж як, як мопед. А це так, такий.
Так, бджола.
Да-да-да, звук такий.
Бо це
Ефпівішки. Ефпівішки, мавіки.
Дорогою назад спілкуємося з Раїсою Олександрівною. Жінка пережила Другу світову війну, ховалася від німців у п'ятирічному віці. Для неї ця війна незрозуміла, як і поведінка Росії.
Бо вони ж жили в хаті в нас.
Там якраз вони стояли.
Да, в нашій хаті жили.
І далі вони не пішли до Хотіні, як то дійшли, а з Хотіні тоді вже почали сюди гнати.
Жили по хатах вони. І ми жили, і вони жили. Ну, ще, вважай, що і то, і ще вони й хороші були.
Ну, не вбивали, не мучили, просто жили.
Не трогали ж, не трогали до людей нічого.
Не здівалися з людей, як кацапи грьобані.
Вони в передні жили, а ми в задні жили, і так і дружили. Звісно, а що робити? Я п'ять років дитині було.
А ви
Щось дадуть, якусь там конхвету чи що. І от тобі дожити у дев'яносто год ще одна війна. Вона тобі надо. А що їм казати? Вони самі знають, що вони стоять. Нам уже казати нічого. Коли же, коли же жили, ж, считай, брати ж були. Це ж Росія, це ж браття ж були. А дійшло, а де той Путін узявся, той Про той Трамп ще там танцює, той прибитий.
Серед екіпажу «Білих янголів» офіцерка Олена Ставицька. Торік під час евакуації з Білопільської громади вона була поранена.
Це було в минулому році, четвертого жовтня. Да, ми виїжджали на Білопільську громаду, село Павлівки, і був скид якраз на цей автомобіль. І я зазнала травмувань, в мене була коборотравма, струс мозку. Я лежала в лікарні два тижні, а потім назад повернулася до виконання своїх службових обов'язків.
Перед тим, як працювати на Сумщині, екіпаж пройшов стажування з колегами у Донецькій області. На їхньому рахунку евакуації з Покровська, Костянтинівки та інших прифронтових населених пунктів, які нині під прицілом ворога.
Один був визов, визов, ми виїхали там по бабусю, вже по неї вона, куди там вони просили допомогти, щоб її вивезли, то вже ніхто не соглашався туди їхати, тому що там було небезпечно. Але все ж таки ми поїхали, ми її забрали, ту бабусю, вивезли все. І вона була дуже вдячна нам за це, тому що вже на неї військові почали кричати, чого вона там сидить, бо типа жде руський мір. А вона каже, ні, я не жду ніякий руський мір, просто я не можу отсюди виїхати, ніхто, ну, всі відмовляються їхати, забрати її, тому що там вже було небезпечно.
Серед виїздів були навіть випадки, коли доводилося забирати домашніх, ба навіть свійських тварин.
Ну як полтора кілометра, і ти з козами, грязь отака, ми ніяк не бій вещі.
І вещами.
І прийшлося, ходила по дворах до військових, просила допомоги. І в них вони допомогли, вони під'їхали пікапом. Ми отой пікап загрузили коз.
Угу.
Да. Ще були з нами журналісти, мабуть, це того саме, італіянці, да.
Італьянці. О,
Загрузили бабусю, коз, і ото ми так їх довезли до нашої машини, а потім вже пересадили, да.
тридцятого квітня.
Білі янголи – ті, хто знаходить підхід до кожної людини, чи то бабуся дев'яносто років, чи трирічна дитина. Їхня робота небезпечна та потребує чималого фізичного ресурсу та сил. Раїсу Олександрівну та її племінницю тим часом зустріли біля шелтера в Сумах, того самого місця, де в кожного є своя історія другого дня народження. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.